Безрук Олексій Миколайович народився 23 лютого 1978 року у селі Іванівка Лозівського району Харківської області. Навчався у Садовській загальноосвітній школі. Після закінчення школи був призваний до армії. Повернувшись, працював на ЛКМЗ у воєнізованій охороні. Довгий час працював охоронцем у гіпермаркеті «Будмен» міста Харкова. Останнім часом їздив на заробітки до Польщі. У вересні 2024 року був мобілізований до лав ЗСУ. Проходив бойову службу у званні старший стрілець, оператор першого штурмового спеціалізованого взводу 3-ї штурмової спеціалізованої роти штурмового батальйону «Шквал» військової частини А-4638. 1 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання, загинув поблизу населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області.